Диктант. Сад. 95 слів. Зверни увагу на інтонування речень та кому при переліку предметів. Нещодавно наш клас вирішив посадити сад. Яких ми яблунь насадимо, яких груш, абрикос, слив, вишень. Навколо саду вирішили посадити захисну смугу з акацій, кленів, беріз. Вже місяць ми воюємо з пустирем, звільнили від бур'янів і терну величезну площину. У жовтні привезли до школи саджанці яблунь і груш. Я, Тимко, Стьопа і Якимчук руками розправляли корінці, присипали їх пухкою землею. Заступом біля кожного деревця робили лунки. Спочатку у відритій ямі ми забивали довбнею в дно кілок. Потім ми прив'язали до кілка посаджене деревце вгорі і внизу, щоб не розхитував вітер. Яка була радісна, хороша робота. Перше речення з абзацу. Нещодавно наш клас вирішив посадити сад. Нещодавно наш клас вирішив посадити сад. Яких ми яблунь насадимо, яких груш, абрикос, слив, вишень? Яких ми яблунь насадимо, яких груш, абрикос, слив, вишень? Яких ми яблунь насадимо, яких груш, абрикос, слив, вишень? Навколо саду вирішили посадити захисну смугу з акацій, кленів, беріз. Навколо саду вирішили посадити захисну смугу з акацій, кленів, беріз. Навколо саду вирішили посадити захисну смугу з акацій, кленів, беріз. Вже місяць ми воюємо з пустирем. Звільнили від бур'янів і терну величезну площину. Вже місяць ми воюємо з пустирем, звільнили від бур'янів і терну величезну площину.
Величезну площину. Вже місяць ми воюємо з пустирем, звільнили від бур'янів і терну величезну площину. Далі з абзацу. У жовтні привезли до школи саджанці яблунь і груш. У жовтні привезли до школи саджанці яблунь і груш. У жовтні привезли до школи саджанці яблунь і груш. Я, Тимко, Стьопа і Якимчук руками розправляли корінці, присипали їх пухкою землею, заступом біля кожного деревця робили лунки. Я, Тимко, Стьопа і Якимчук руками розправляли корінці, присипали їх пухкою землею, заступом біля кожного деревця робили лунки. Заступом біля кожного деревця робили лунки. Спочатку у відкритій ямі ми забивали довбнею в дно кілок. Спочатку у відкритій ямі ми забивали довбнею в дно кілок. Спочатку у відкритій ямі ми забивали довбнею в дно кілок. Потім ми прив'язали до кілка посаджене деревце вгорі і внизу, щоб не розхитував вітер. Потім ми прив'язали до кілка посаджене деревце вгорі і внизу, кома, щоб не розхитував вітер. Потім ми прив'язали до кілка посаджене деревце вгорі і внизу, щоб не розхитував вітер. З абзацу. Яка була радісна, хороша робота. Яка була радісна, хороша робота.
Яка була радісна, кома, хороша робота. Перевір увесь текст.